Що лізе і лізе плесень на вікнах. Я вже не знаю, як боротися. У мене подружки поміняли вже жалюзі свої, занавески. Короче, жесть.
Одне питання. Подружкам плюс-мінус там по двадцять п'ять років, у них, напевно, зараз маленькі діти.
<laughs> Да, да, да.
Да? Я прав? Це основна проблема. Підвищуються температури, мамочки. Ой-ой-ой-ой-ой. Протяги, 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 закривають вікна, закривають все, піднімають температуру і починають прати, вбирати, волога, підвищується приміщення.
Да.
Відсутня повітрообмін. Повітрообмін – це коли є природня система вентиляції в санвузлах, канали в санвузлах, на котрих має, має право на існування вентилятор відцентровий і, і осьовий. І в кімнатах повинна бути примусова або природня якась вентиляція. Це може бути бризер, приточна установка, це може бути побутовий рекуператор. Ми в кімнату подаємо повітря, і ми постійно утилізуємо через санвузол, гардероб, ванну кімнату. Тобто у нас повітрообмін є. Тоді ніколи плісняви не буде.
Я думала, ти мені зараз скажеш, чим запшикать, а ти мені про вентиляцію.
Це ну, без повітрообміну нічого не буде. Зробіть примусову вентиляцію або природню.